Готуємо млинці, які завжди вдаються. 2 крупних яйця, дрібка солі, 2 столові ложки цукру, склянка молока 250 мл, склянка борошна та сама, тут приблизно 170 грамів. Не так принципово, скільки об'ємом ваша склянка, головне все міряти однією. Добре все розмішуємо, щоб не було грудочок. Та сама склянка окропу. 2 столові ложки рослинної олії. Смажу все на чавунній пательні. Змастила її лише один раз перед першим млинцем, далі вже не змащувала. Смажу стандартно з двох боків. Тісто однорідне і легко розтікається. На такій пательні смажити одне задоволення. Мені дуже подобається цей рецепт. Роблю як солоні, так і солодкі. У солоні замість цукру додаю 1 чайну ложку солі. Ось і все. Зберігайте рецепт млинців, які завжди виходять. Тоненькі, ніжні, можна навіть нічим не змащувати, розлітаються за 5 хвилин. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!